У Радивилівському ліцеї відбулися осінні гостини для майбутніх першокласників. Деталі у сюжеті.
Яна Комар поділилася особливостями зустрічі для майбутніх першокласників. Тому майбутні першокласники цього дня разом з казковими героями та пані Осінь помандрували країною нових знань.
Сьогодні у нас зустріч для майбутніх першокласників нашого закладу, і у нашій програмі осінніх гостин дуже багато різноманітних активностей. Ну, перш за все, це знайомство із майбутніми вчителями наших діток. Далі попереду них веселий квест, веселий трамвайчик, також зустріч із різними кольорами, із різноманітним ляльковим театром. Ну і на завершення у нас майстер-клас по виготовленню печива, яке будуть дітки розмальовувати самостійно.
У актовій залі Радивилівського ліцею номер 2 відбулася цікава зустріч «Прайм-тайм. Осінні гостини» із майбутніми першокласниками та їх батьками. Подібні заходи у цьому навчальному закладі організовують щорічно, а цього року планується 4 зустрічі – осінні, зимові, весняні та літні канікули.
Всі кабінети, надзвичайно всі, вже облаштовані, гарно естетично виглядають і раді зустрічати вас. Крім того, хочу вам сказати, що в нас і шкільні коридори, це, певне, найбільші в Радивилові, де ви зможете під час перерв собі прогулянки здійснити. Тому на сьогодні на вас чекає надзвичайно захоплюючий квест по зупинках, де ви побігаєте, побачите нашу шкільну майстерню, шкільну їдальню, нашу спортивну залу.
На дійство завітали близько 50 діток. Інформацію про зустріч організатори розмістили на території садочків, роздали вітальні листівки запрошення, а також у мережі інтернет.
Друзі, молодці, дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини.
Я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан, ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-пара, я тану пара-пара.
Талановиті організатори навчального закладу для малечі підготували досить насичену програму. Зокрема, дітлахи взяли участь у веселих квестах, у різноманітних активностях, знайшли нових друзів.
Батьки отримали потрібну інформацію про навчальний заклад, рекомендації та відповіді на поставлені запитання. Протягом дійства присутні отримали позитивні емоції та незабутні враження. Учасниця ліцею розповіла про особливості майстер-класу по прикрашанню імбирного печива.
Сьогодні у нашій школі я проводжу майстер-клас у прикрашанні печива для майбутніх першокласників. Я власноруч випекла печиво медово-імбирне, яке сьогодні дітки будуть прикрашати різнокольоровою глазур'ю у тематиці осінній.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.